Урок української мови, четвертий клас. Тема уроку: утворюємо прикметники з суфіксами ськ, зьк, цьк. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як правильно вимовляти і писати прикметники із суфіксами ськ, зьк, цьк. Навчимося утворювати прикметники. Удосконалимо орфографічну грамотність. Гра «Будівельник». Пригадаємо, як утворюються прикметники за допомогою суфіксів сік, зік, цьк. Іменник – село, козак – місто, іменник грек, рай, завод. У суфіксах сік, зік, цьк завжди пишемо знак м'якшення. Перевір. Іменник село, прикметник сільський. В слові сільський суфікс ськ. Іменник козак, прикметник козацький. В слові козацький суфікс цьк. Іменник місто, прикметник міський. В слові міський суфікс ськ. Іменник грек, прикметник грецький. В слові грецький суфікс цьк. Іменник рай, прикметник райський. В слові райський суфікс ськ. Іменник завод, прикметник заводський. В слові заводський суфікс ськ.
Каліграфічна хвилинка. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Назвіть прикметники: дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову. Запишіть каліграфічно до кінця рядка слово материнську. Розберіть за будовою це слово. Діти, до нас прийшов лист з цікавим завданням. Щоб отримати завдання, потрібно слідкувати за напрямком предметів, що рухаються.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bing, bang.
All right. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do, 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 do.
Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do, do, do,
I told the witch doctor I was in love with you.
do, do, do,
I told the witch doctor I was in love with you.
do, do, do,
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
do, do, do,
I told the witch doctor you didn't love me true.
do, do,
I told the witch doctor you didn't love me nice.
do, do, do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Логічне завдання. Розгадайте ребус. Правильно, Греція. Від іменника Греція утворити прикметник. Греція – грецький. В слові грецький суфікс цьк.
Майже три тисячі років тому в Греції раз на чотири роки проводилися загальнонародні спортивні змагання ігри. Вони відбулись у місті Олімпії і тому дістали назву Олімпійські. На період їх проведення по всій країні оголошували мир. Із різних грецьких міст збиралися в Олімпію спортсмени і глядачі. Тепер Олімпійські ігри стали всесвітніми і відбуваються в різних країнах по черзі. Як ви думаєте, чому зображений горіх називають грецьким? Перевір свою думку, прочитавши текст. На місці пропущених букв устав суфікси сік, зік, цік. Волоський горіх ще називають грецьким. Проте друга назва присвоєна йому неправильно. Адже батьківщиною цієї рослини є Середня Азія, Кавказ. Тому горіх правильніше було б назвати азійським або кавказьким. Але на Кримський півострів та в інші регіони сучасної України ці плоди завозили переважно з Греції. Ось звідки пішла назва грецький горіх. Перевірка. Волоський суфікс ськ. Грецьким суфікс цьк. Азійським суфікс ськ. Кавказьким суфікс зьк. Кримський суфікс ськ. Грецький суфікс цьк. Познач відмінок цих прикметників із суфіксами сік, зік, цьк. Волоський Знахідний відмінок. Грецьким орудний відмінок. Азійським орудний відмінок. Кавказьким орудний відмінок. Кримський знахідний відмінок. Грецький називний відмінок. Визначаємо відмінок прикметника за відмінком пов'язаного іменника. Який? Волоський, що, горіх, знахідний відмінок. Яким? Грецьким, чим, горіхом, орудний відмінок. Яким? Азійським, чим, горіхом, орудний відмінок. Яким? Кавказьким, чим, горіхом, орудний відмінок. Який? Кримський, що, півострів, знахідний відмінок. Який грецький, що горіх, називний відмінок. М'який знак пишеться в суфіксах сік, зік, цік. В родовому, давальному, місцевому відмінках чоловічого і середнього роду. В родовому і орудному відмінках жіночого роду. Творче завдання. Запиши словосполучення, утворивши прикметники з власних назв. Зразок. Піца з Італії, італійська піца. В слові італійська суфікс сік. Ласощі з Туреччини, яблука з України, ковбаски з Німеччини, шоколад зі Швейцарії, парфуми з Франції, полуниця з Польщі. Перевір. Турецькі ласощі. В слові турецькі суфікс цьк. Українські яблука. В слові українські суфікс сік.
Німецькі ковбаски. В слові німецькі суфікс цьк. Швейцарський шоколад. В слові швейцарський суфікс ськ. Французькі парфуми. В слові французький суфікс зьк. Польська полуниця. В слові польська суфікс ськ. Які суфікси позначили? Правильно. Суфікси сік, зік, цік. Який зробимо висновок? Суфікс, суфікси прикметників завжди пишуться з м'яким знаком. Давайте відпочинемо. Рухаємося разом з віртуальними друзями.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Словникова робота. А що означає слово сурма? У військовій музиці українських козаків була поширена дерев'яна труба, що звалася сурмою або козацькою трубою. Це був сигнальний інструмент війська Запорізького. У верхньому куточку зображення сурми часів запорізького козацтва, а в нижньому сучасний інструмент сурми, який використовують військові оркестри. Завдання. Випиши словосполучення прикметників з іменниками, у яких є суфікси сік, цік, зік.
Перевіряємо. У військовій музиці. В слові військовий суфікс ськ. Українських козаків. В слові українських суфікс ськ. Козацькою трубою. В слові козацькою суфікс цьк. Війська Запорізького. В слові запорізького суфікс зьк. Гра. Утвори словосполучення. Кавказ – вершини. Україна – слово. Карпати – трави. Козак – діти. Який прикметник утворився не так, як інший? Правильно, козацькі діти. Чому відбувається чергування приголосних к, ц, ч? Перевіряємо. Кавказ – вершини, кавказькі вершини. В слові кавказький суфікс зьк. Україна – слово, українське слово. В слові українське суфікс ськ. Карпати – трави, карпатські трави. В слові карпатські суфікс ськ. Козак – діти, козацькі діти. В слові козацькі суфікс цьк. Згадаймо чергування приголосних. Аптека, аптеці, аптечне. К, ц, ч. Ткач, ткацький. Козак, козацький. Книга, книзі, книжний. Г, з, ж. Запоріжжя, запорізький. Гамбург, гамбурзький. Вухо, вусі, вушенько. Х, С, Ш. Латиш, латиський. Чех, чеський.
Увага! Перед суфіксами сік, зік, цік приголосні можуть пом'якшуватись у вимові, але м'який знак не пишемо. Уманський. Лише після звука л перед суфіксом сік ставимо знак м'якшення подільський. Яка пора року? Правильно, осінь. Зараз ми прочитаємо чудовий віршик про осінь. Чарівна осінь, ніби казка і дивовижні кольори. Тепленька сонечкова ласка, небесна синява згори. А краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира. Пастельні кольори чарівні дарує осені пора. А тепер ми даємо нашим очам відпочити. Слідкуємо за рухом предметів.
Windy day, dusty canyons. I'll be driving through till sundown. The radio plays, and I can see for miles around.
Гра «Допоможи Незнайкові». Утвори прикметники з м'яким «л» перед суфіксом «ськ». Польща, Поділ, учитель. Перевір себе. Польський, подільський, учительський.
Гра «Виправ помилки». Український, український, сільський, сільський, козацький, козацький, київський, київський, кобзарський, кобзарський, запорізький, запорізький. Перевірка. Український. В слові український суфікс ськ. Сільський. В слові сільський суфікс ськ. Київський. В слові київський суфікс ськ. Запорізький. В слові запорізький суфікс зьк. Козацький. В слові козацький суфікс цьк. Кобзарський. В слові кобзарський суфікс ськ. Піраміда знань. Що нового дізнались на уроці? Яка буква пишеться у суфіксах сік, зік, цик? Коли ставимо м'який знак перед суфіксом сік? Що може відбуватися з приголосними груп Г, Ж, З, К, Ч, Ц, Х, Ш, С при додаванні суфіксів сік, зік, цік? Оціни свою роботу на уроці. Домашнє завдання. Скласти речення зі словами товариський, райський, козацький, волоський.
Зробити звуковий аналіз слова український. Дякую за увагу. До побачення!